Ну і повертаємося до фронту уже всередині країни. Росіяни намагаються атакувати українські позиції вздовж північного кордону та розширити зону бойових дій на Харківщині.
Да.
Про це напередодні заявили у Державній прикордонній службі. І зараз про це будемо говорити докладніше з її речником Андрієм Демченком, який приєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, добрий ранок.
Мої вітання, Яно.
Якщо говорити про зону відповідальності саме підрозділів Державної прикордонної служби, то де зараз найтяжче?
Ну, за останній час ворог так себе найбільш активно, напевно, проявляє це Покровський напрямок, а також Лиманський. Ну і, власне, якщо говорити про кордон з Росією, то це напрямок населеного пункту Вовчанські хутори.
Угу.
До речі, по, по Лиманському напрямку завчора також було взято двох росіян в полон, ті, які, ну, намагалися так інфільтруватися через наші порядки і якось просунутися або дочекатися подібного підкріплення для того, щоб, знову ж таки, намагатися далі атакувати позиції наших воїнів. В межах кордону з Росією, ну і Харківщина, і Сумщина, то за останні дні, ну, можливо, певна активність противника, вона дещо знизилася. В той же час, як я й сказав, по напрямку Вовчанських хуторів, спроби ворога малими піхотними групами атакувати наші позиції, воно залишається. В межах Вовчанської громади в цілому, це знову ж таки напрямки населених пунктів Дігтярне та Рибалкіне, де раніше противник так прощупував е, наш кордон безпосередньо, е, в нашу обороностійкість е, для того, щоб уже, ну, в подальшому більшими силами атакувати позиції, які утримують прикордонні підрозділи, то понісши втрати, ворог зараз не такий активний, як це було раніше.
Угу.
Ну і знову ж таки, межі Сумщини – це в першу чергу Хотінська та Юнаківська громади, де на цьому відтинку противник також, застосовуючи піхотні групи, періодично пробує просунутися, атакуючи позиції, які утримують в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби.
Чи фіксуєте ви десь по цих ділянках накопичення ворога і підготовку до більш активних дій, можливо, навесні, можливо, ближче до літа?
Ну, такої активного накопичення сил не спостерігається, але зважаючи на ті дії, ну, зокрема, які ми бачили по Вовчанській громаді, я не виключаю, що противник і надалі намагатиметься так точково атакувати наші позиції для того, щоб розуміти, де, де він може в подальшому якби спробувати розвинути свій, свій успіх. Але знову ж таки, ті втрати, які вже поніс противник і які очікують на нього в подальшому, бо бачимо, що навіть попри те, що противник знову ж таки втрачає і вбитими, і пораненими своїми солдатами, він продовжує гнати свій особовий склад в такі м'ясні штурми, я б сказав, незважаючи на, на людей, основна задача – це досягти якихось результатів.
Напередодні низка медіа повідомили про те, що чоловіки із західних регіонів Білорусі почали масово отримувати повістки офіційно на позапланові військові збори. Чи фіксуєте ви якусь нетипову активність у Білорусі у прикордонні?
Активності поряд нашого кордону на території Білорусі, ну, на щастя, не спостерігається. Щодо там чергової перевірки їхньої боєготовності чи там роздавання повісток, треба розуміти, що в Білорусі це відбувається постійно. Тобто тим самим Білорусь продовжує, ну, так, інформаційно нагнітати, тим самим підтримуючи країну-терористку Росію, перекладаючи в першу чергу там відповідальність або на країни Європи, або на, на Україну, що саме з різних напрямків Білорусі йде якась загроза, і тому вони вимушені от в такий спосіб реагувати щодо там перевірки своєї боєготовності, перевірки своїх підрозділів. Але ще раз зазначу, поряд нашого кордону ні накопичення додаткових сил, ні там переміщення техніки чи особового складу, на щастя, не спостерігається. В той же час, знову ж таки, цей напрямок, він для нас залишається загрозливим. Попри те, що ситуація відмінна, ніж по кордону з Росією, але ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. За тим, наскільки, що відбувається на території Білорусі, наскільки ситуація може змінитися, звісно, стежать підрозділи розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, аби складові сил оборони, які знаходяться на напрямку кордону з Білоруссю, могли вчасно і адекватно відреагувати на будь-які ризики.
Пане Андрію, дякую вам дуже за те, що інформуєте нас. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.